Водієм, і будівельником був, і заготівельником був, і зварником був, і банщиком був навіть. В Києві працював. Така була професія, в бані працював. Дуже багато різноманітних професій, електриком трошечки. Ну, як то кажуть, на віку, як на довгій ниві, всього потрошечки. Майже всі, можна сказати, обійшов галузі, де, де б не було мене. Рибалити почав з малку. Там, шести років. У мене брат був старший, Іван, на жаль, його немає вже з нами. То він мене потихеньку привчав. Але тоді, розумієте, вудка то це ціле багатство, цілий світ. І де її взяти, ніде не продається. То в нас плавні ж, комиш росте. Шукаємо товсту комишинку, поплавець гусака з хвоста видерли, ниточками примотали, якийсь гачечок Бог дасть десь знайти. Та й то утка. А у нас там дуже багато природних таких невеличких озер, їх називають по місцевому сага. І там карася того, як в кожній калюжі, як то кажуть. <clears throat> Ото ми туди і бігали рибалити. Ну, карась був справжній, червоний. Не білий, як зараз, срібний, а червоний такий. Ото ми там потихеньку, як зловиш, та радості. Ну, потім потихеньку ж досвід приходить, то вже більше стало ловити, то вже як треба, мама каже, так, а ну ганяй там карасів насмикай. <laughs> То зганяли, наловили карасиків. Ну, потім з часом вже ж приходить апетит, треба ж велику рибу ловити, що ж ми карасиків тільки. <laughs> Ну, стали вичитувати, де що можна було, десь від старших дізнаватись. Потім дійшли так до, до, до сома дійшли, до ляща, до коропа, до щуки, до судака. Ну і так потихеньку удосконалююсь по сей час. Рибалка то таке не є стале. Весь час треба щось новеньке використовувати, щось свіже. Незвичайне навіть інколи. Рибаки ж вони такі люблять прикмети. Повернутись не можна, а інші навпаки, треба повернутись, щоб там клювало. Ну, одним словом, рибаки це, це темний ліс. Кожен зі, зі своєю загадкою. Жили ми добре, потихеньку. Я вийшов на пенсію вже, війна почалася. Ну, ми півтора року просиділи в окупації, і потім вже в тому році, в початку серпня, да, десь другого серпня ми виїхали через волонтерів, такий круг великий нарізали. Але приїхали на Закарпаття. Діти з першого дня виїхали, вони там були на Закарпатті. А ми вже до них туди приїхали і були там, а потім Так склалися обставини, що тут у, у доці знайома, вони вчилися разом в Одеській академії юридичній. Ну і каже, у нас тут є дім. Ну, ми в церкві жили, щоб ви розуміли. Ну, церква не пристосована особливо. Умови такі собі. Ну і то й ми це з п'ятнадцятого, да, п'ятнадцятого травня ми вже переїхали сюди. Потихеньку облаштовуємось, звикаємо. Погоди ваші, звичайно, в нас же ж південь. У нас дощ то дуже рідко, а у вас тут дощику, дай Боже. <laughs> Та сипає добряче. Ну і потихеньку ваші водойми пробуємо освоювати. Правда, ще не дуже добре знаємо, але вже на двох водоймах я був. Тут одна, а на трьох. І отут є у вас по об'їзній ще одна водойма, я і там один. Ну так, чисто подивитись, походити. І там у Брошнів осада є ще, біля сміттєзвалища там теж є. <clears throat> Таке природнє озеро, таке гарне. Я навіть там карасика вже спіймав одного на Франківщині. Так що вже трофей перший є у вас. Будемо надіятися, що й далі діло буде. Ну, от ми як з ночівлею з братом спокійним, ми завжди з ним удвох старалися. Ну, і більша компанія, удвох саме гарніше. Виїжджаємо на природу. Перша задача — спіймати хоч два карася і одну там пару біленьких там плотвичок. І швидко тоді я йому швидко чистю, а він швидко варить. Зварили на природі з димком, то такої вдома не звариш. То завжди, звичайно, з ночовкою це як, як зазвичай. Ми взагалі їдемо, якщо так, на два-три дні. Ну, хочеться і на більше, але ж нема часу на то. Десь хтось працює, десь якісь свої там заботи домашні. Ну, в ідеалі на сутки хоча б. Переночували, там, приїхали там в третій годині дня, поки розклалися, поки там вудки, все, поки зловили уха. А вже ночі тоді рибалами я там до дванадцятої, а дванадцятої почнемо потихеньку збиратися. Бо, щоб ви розуміли, вудок і спінінгів дуже багато, поки то час треба на все, поки спакуватися та потім загрузитися. То з ночівкою то взагалі. Ну, у вас тут комарів нема, дивна річ. У нас так не посидиш. А тут у вас я в шортиках ході і нічого собі. У нас би з'їли. У нас що вовки, ті комарі. Дуже багато комара у нас. І він нічого не пробував в житті і не привітає електровудку. О, а так, звичайно, все пробуємо. Ну, їдемо на відпочинок, посипали сіточку там, браконьєрничали, то, то ясна річ. Ну, але ми не, не так, щоб, як кажуть, всю рибу забрати. Ну, хочеться якусь гарну рибку зловити, там юшку зварити.
Так що браконьєрничали, було і таке. <laughs> На жаль, але було. Ну, хоча, я ж кажу, мої діди, ну, якось так воно прийшло до нас, мій батько, мій дід, завжди ловили сітками. В цьому проблеми не було. От електровудка – це проблема. Після них їдеш, дивишся, дно міленькою рибою серебряне, встелене, ото вони пройшлися, все. Це страшна штука. А сітка не страшна. Ну, якщо, звичайно, не поставити то на конвейер і вибити всю рибу, то проблема. А якщо чисто для себе зловити сіткою, там, я в цьому не бачу проблем. Ну і на рибалки, я ж кажу, добре, коли клює. Ну, не клює, це теж непогано. Є час посидіти на природі, повідпочивати від того всього. Дуже гарна річ рибалка.